Уся хвала Аллаху Субханаху ва Тааля, мир та благословіння нашому пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхі вассалям, його родині, сахабам та всім мусульманам до кінця цього світу. Субханаллах, шановні мусульмани, що недавно, я пам'ятаю, як рік тому ми говорили про підготовку до благословенного місяця Рамадан. Сьогодні ми живемо з вами в місяці Шаабан. Що це означає? Що все, вже Рамадан, він прийшов. Тобто ми відкриваємо двері і ми зустрічаємо місяць Рамадан. Субханаллах, Аллах Субханаху ва Тааля, Він обирає людей час, місяць, як побажає. І це є милість Аллаха Субханаху ва Тааля. Тому імам, халіфа Умар ібн Абдул-Азіз, радіаллаху анху, він сказав, що день та ніч вони працюють на вас. Кожного дня день, ніч працює на вас. Тому ви повинні працювати на них. Що він має на увазі? Розумна людина, розумна віруюча людина кожен час, кожну хвилину, кожен день, кожен тиждень, кожен місяць він буде його використовувати для себе користі. Чому? Тому що ми знаємо, посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, сказав: «Мін хуснил ісламі мар'i таркуху ма ла я'них». Найкраще прояву ісламу у людини – це коли він залишає те, що йому не приносить користі. І як ми дізнаємося, що приносить мені користь? Я щось роблю в цьому житті, я знаю, що це корисно для мене. І я впевнений, що це приносить користь в іншому житті. Тому, субханаллах, коли ми кажемо про Шаабан, як сказав посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, дуже багато людей нехтують ним, тобто пренебрігають, забувають про нього. І посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, своїми діями показав нам, наскільки він можливий, наскільки він важливий для нас усіх. Що він робив у цьому місяці? Як можна найбільше він тримав пост. Як можна найбільше він тримав пост. Сахаби, коли бачили це, вони не могли зрозуміти, чому він так багато тримає піст. Навіть Аїша, вона передає, що я ніколи не бачила, тобто повністю весь місяць тримав тільки Рамадан. Ми це знаємо. Але ми дивуємося, чому він так багато тримає піст. Є хадиси, які кажуть, що практично весь місяць Шаабан він тримав піст. І це було незрозуміло сахабам. Чому? Чому він так багато тримає піст? І одного разу Усама ібн Зайд, радіаллаху анху, Він спитав у посланця Аллаха, чому ти так багато тримаєш піст у місяці Шаабан? На що він відповів? Тут, шановні мусульмани, у нас є дві події. Точніше, три події. Дві події вони зв'язані, три вона йде окремо. Перша подія, що сказав посланець Аллаху? Тобто він чекав. Він чекав цього запитання і він сказав, в цьому місяці всі наші справи піднімаються до Аллаха Субханаху ва Тааля. За цілий рік, що ми зробили, всі наші справи підносяться до Аллаха Субханаху ва Тааля. І я хочу, коли мої справи піднімаються, в той момент я хочу тримати піст. І тут питання, чому піст? Чому не молитва? Чому не читання Корана? Тому що ми знаємо це відчуття. Коли людина тримає піст, який стан духовності? Максимальний, він наближений до Аллаха Субханаху ва Тааля. Навіть під час молитви він читає набагато краще Коран, ніж не під час посту. Він намагається його читати так, як будто він його останній раз читає, або молитва. Він це такбір починає з такою насолодою, розуміючи, що, можливо, це остання молитва. Тому під час посту, коли ми залишаємо все, тобто не тільки наше тіло, а серця, наш розум, під час посту він працює по-інакшому. Тому посланець Аллаху мир йому, він сказав, я хочу повністю бути з Аллахом Субханаху ва Тааля, і щоб і моє серце, мій разум, моє тіло, воно було вдячним та поклонялося Аллаху Субханаху ва Тааля. Тому я тримаю піст. Другий, шановні мусульмани, посланець Аллаху мир йому сказав, в цьому місяці, середина Шаабана, Аллах Субханаху ва Тааля дивиться на всіх людей. Середина Шаабана. Дивиться на всіх людей в обличчя і пробачає всім, крім мушрика, багатобіжника, багатобожника і мушаххин. Той, у кого є ненависть, злість, заздрість до своїх братів. Субханаллах! Аллах Субхану ва Тааля пробачає всім в середині Шаабана, крім багатобожника, і ми знаємо, Аллах Субхану ва Тааля, він не пробачає тим, хто дає співтоваришів, співтоваришів Аллаху Субхану ва Тааля. І тим, хто проявляє ненависть, злість, образу, ворожнечу до свого брату. Субханаллах, шановні мусульмани, Цей момент останній пробачати або не мати ненависть, згадаю вам історію. Аллах Субхану ва Тааля в сурі Ан-Нур в двадцять другому аяті він каже: «Валя я'талі улил фадлі мінкум васса'ати, ай ю'ту улил курба вал масакін вал мухаджирина фі сабілиллах, вал я'фу вал ясфаху, аля юхиббуна ан ягфира Аллаху лакум, іннаху хувал гафурур рахім». Аллах Субхану ва Тааля він сказав: той, хто має перевагу, тобто достоинство, також той, хто має багатство, не повинен давати клятву, що ніколи не буде допомагати родичам, переселенцям, бідним, які залишили все на шляху Аллаха Субхану ва Тааля, а навпаки пробачати їм та наладжувати з ними найкращий зв'язок. Невже ви не хочете, щоб Аллах Субхану ва Тааля вам це не пробачив? Цей аят, причина цього аяту був Абу Бакр ас-Сиддик, радіаллаху анху. Був такий момент, зв'язаний з Айшою, коли лицеміри почали робити накльоп на Айшу, що вона зробила зіна з кимось. Хадіс аль-Іфк. І це поширилося. Але, на жаль, мусульмани, які зі слабим іманом, вони також почали розповсюджувати цей накльоп. І один із цих мусульман був людина по імені Містах ібн Утафа. Він був двоюродним братом Абу Бакра ас-Сиддик, радіаллаху анху, родичем. Він був бідною людиною, і він тільки жив завдяки Абу Бакру ас-Сиддику, тобто Абу Бакр ас-Сиддик завжди йому давав гроші. Коли Містах ібн Утафа долучився до цього, Абу Бакр сказав: оце забудь. Все, гроші я тобі більше не дам. Мої стосунки з тобою забудь. Все, я для тебе не існую. Забудь. Абу Бакр ас-Сиддик, йому було боляче. Це його донька. Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям. Чи це честь Абу Бакра ас-Сиддика, радіаллаху анху, йому було дуже боляче. Тобто, якщо ви уявляєте, якщо хтось буде за мене або за мою доньку казати того, чого немає, і розповсюджувати, писати це, робити відео або щось інше, це буде неприємно. І він це зробив в той момент, коли Абу Бакр допомагав йому. Абу Бакр сказав: клянусь Аллахом, даю клятву, я тобі більше не допоможу. Забудь про гроші, забудь про все.
Аллах субхану ва тааля зразу відправив цей аят. Зразу. Зразу. Абу Бакр, не роби цього. Невже ти не бажаєш, щоб Аллах субхану ва тааля пробачив тебе? Аля тухиббуна ай ягфір Аллаху лакум. Невже ти не хочеш, щоб Аллах субхану ва тааля пробачив тобі? І це, це питання ми повинні давати собі. Якщо зараз в мене є якісь проблеми, або ненависть, або заздрість, або, що, або якась ворожнеча з моїм братом, я повинен згадати цей аят. Невже я не хочу, щоб Аллах субхану ва тааля пробачив мені? Хто я такий, щоб не пробачати? Хто я такий, щоб десять років, п'ятнадцять років, на жаль, є серед мусульман, які зі своїми рідними братами двадцять років не розмовляють. Ну це як це може бути? Або місяцями зі своїми братами, які кожного дня зустрічаються, просто не розмовляють. Чому? Тому що щось в них було, якесь непорозуміння і все, вони просто закрили все. Ми знаємо, посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, сказав три дні. Якщо щось сталося між вами, три дні. Якщо більше буде все, це великий гріх. І ми бачимо, що це за гріх. І ми бачимо наслідок цього гріха, що буде. Аллах субхану ва тааля не пробачає. І як вказано в інших хадисах, Аллах субхану ва тааля, він дає відсрочку, наказує ангелам, щоб вони чекали, поки вони вирішать це запитання. Якщо вони не вирішують, вони не отримують пробачення від Аллаха субханаху ва тааля. Тобто в цьому хадисі, дивіться, мушрик і той, хто мушахин, проявляє ненависть, не хоче розмовляти, ворожнеча, вони на одній стороні. Субханаллах. Тому цей аят, коли був зісланий Абу Бакру ас-Сиддику, що він сказав? Я дуже хочу, щоб Аллах субхану ва тааля пробачив мені. І він сказав, що я більше ніколи не буду давати клятву, щоб не допомагати комусь. І від того його почали називати Ас-Сиддик, радіяллаху анху. Тобто він зразу пробачив, він покаявся, він сказав, що він був неправ, і він продовжував робити те, що він робив далі. Тому, шановні мусульмани, дивіться, цей місяць, він дуже важливий для нас. Тому посланець Аллаха, мир йому, він казав, що багато людей нехтують, забувають про нього. Чому? Тому що ми знаємо, є Раджаб. Раджаб – це один із заборонених місяців. Це великий місяць. Навіть цей місяць, у нього була таке, знаєте, такий статус великий ще під час джагілії.
Все його поважали цей місяць. І ми, як мусульмани, ми також, коли кажемо про Раджаб, ми даємо максимальну увагу для цього місяця. І також місяць Рамадан, місяць Корану, місяць посту, місяць прощення, ми готуємося до цього місяця. Але ми забуваємо про Шаабан. Часто буває так, люди, які займаються бізнесом, вони намагаються як може швидше щось зробити, щоб в Рамадані вони максимально могли тримати піст, але не звертають увагу на Шаабан. Якщо ми подивимося життя сахабів або тих мусульман, які жили після них, наші попередники, вони закривалися в Шаабані, читали Коран, підготовували себе до місяця Рамадан. Культу ма самі'тум вастагфіруллаху лі ва лакум ва фавзул мустагфірин. Астагфируллах. Алхамдулиллахи раббил аламін, вассалату вассаламу аля расуліна Мухаммад ва аля аліхі ва асхабіхі аджмаїн. Остання подія, яка була в цьому місяці, шановні мусульмани, це коли кибла, вона змінила свій напрямок. В цьому місяці, місяці Шаабан, ви знаєте, перше, мусульмани, як передається в хадисах, більше ніж десять місяців молилися в сторону Бейтуль-Макдис, тобто Єрусалиму. І була історія, і про це Аллах Субхану ва Тааля розповідає нам в священному Корані сура Аль-Бакара. Посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, він молився в сторону Єрусалима, як і всі мусульмани. Але він дуже сильно хотів, тобто і навіть він сам намагався молитися в сторону Кааби, тобто кибла Ібрагіма, алейхіссалям. І Аллах Субханаху ва Тааля відповів йому на це і дав йому наказ, щоб він змінив киблу від Бейтуль-Макдис до Кааби. «Кад нара тақаллуба ваджхика фіс-сама, фаланавалліяннака киблатан тардаха, фавалли ваджхака шатрал масджидил харам». Це велика подія. Чому вона велика, шановні мусульмани? По-перше, в цьому аяті Аллах Субхану ва Тааля говорить про ексклюзивність нашої умми. Наскільки наша умма, вона має ексклюзивність та потужність. Чому? Тому що в цих аятах Аллах говорить Субхану ва Тааля «Ва кадаліка джа'альнакум умматан васата». Ми зробили вашу громаду найкращою громадою.
Але серед мусульман і людей, лицеміри, юдеї та інші, в той момент поділилися на чотири, на чотири лагеря. Перші мусульмані, які побачили це, вони зразу зробили це, тому що це був наказ Аллаха субхану ва тааля. Мусульмани зі слабким іманом, які мали довгий час з лицемірами, в них були сумніви ще більше стали стосовно ісламу. Лицеміри почали казати, чому, якщо Мухаммад є на істині, чому у нього не залишилася кибла, кибла всіх пророків? Всі пророки, вони молилися в сторону Єрусалима, Бейтуль-Макдис. Чому? А іудеї, що вони почали казати? Що це не є істина. І як сказала Айша, радіаллаху анха, іудеї, іудеї, вони заздрять мусульманам. Але найбільш чому вони заздрять нам? Тому що у нас є джумаа, п'ятнична молитва, цей день. І друге, у нас є окрема кибла. У них не було окремої кибли. У нас у мусульман є окрема кибла Кааба, Масджид аль-Харам. Тому, тому для них це було дуже важко, і вони не приймали це. Але в їх писаннях про це розповідається, як інші пророки казали, що у Мухаммада, салаллаху алейхі васалям, і хто буде після нього, тобто мусульмани, які підуть по його шляху, вони будуть молитися окремо, у них буде своя кибла. Тому, шановні мусульмани, це дуже важливо для нас зараз, особливо коли ми бачимо, що відбувається в Палестині, як страждають наші брати. І ми знаємо, для чого все це робиться. Є мотив. Не просто вбивати. Це вже є як средство. Ми знаємо. Але ми знаємо, наскільки, наскільки це можливо, наскільки наші зараз мусульмани, вони знаходяться в важкому стані. І тому в той момент, коли Аллах субхану ва тааля дає нам наказ, ми як мусульмани, які ми кажемо «самі'на ва ата'на», ми почули і ми покоряємося, ми повинні бути такими, як були під час посланця Аллаха, салаллаху алейхі вассалям. Я прошу Аллаха субханаху ва тааля очистити наші серця. В цьому місяці це дуже важливо. Чому? Якщо просто убрати завісу і побачити наші серця, то, субханаллах, ми будемо шоковані. Наскільки людина, наскільки її нафс, наскільки серце воно може бути брудною. Звичайно, під шкірою, під м'ясом це ми не бачимо.
Але те, що внутрі в наших серцях, у цьому нафсі, як людина вона може думати про інших людей, і що вона хоче скоїти для того, щоб нашкодити, нехай Аллах Субхану ва Тааля очистить і нехай Аллах Субхану ва Тааля пробачить нам посередині місяця Шаабан. Аллахумма амін. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити наші мечеті. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля захистити всіх мусульман цього світу. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля дати захист Україні. Я прошу Аллаха Субхану ва Тааля дати захист нашим захисникам, які захищають нас, які кожного дня, незважаючи на труд, незважаючи на те, що вони втратили, нехай Аллах Субхану ва Тааля дає їм найвищий рівень раю. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да ар-рида. Аллахумма салли аля сайїдина Мухаммад ва аля алі Мухаммад, кама саллайта аля Ібрахім ва аля алі Ібрахім, ва барак аля Мухаммад ва аля алі Мухаммад, кама баракта аля Ібрахім وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.